В недалекому майбутньому людство активно освоює космос. І поки Ілон Маск жував соплі та підлизувався до Трампа, ініціативу перехопив такий собі Кеннет Маршал, який має плани колонізувати один з дев'яти світів Ігдрасиля,
Твій світ – один з дев'яти світів космосу, сполучених між собою гілками Ігдрасиля, світового древа.
а саме Ніфльхейм, який повністю вкрито кригою.
Звучить максимально дико.
Але що з нього взяти? Проблема полягає в тому, що у космосі, крім того, що ніхто не почує твоїх криків, хрін знає, чого взагалі можна очікувати. Від радіації та смертельних болячок до недружньо налаштованих місцевих мешканців.
У повітрі справді був невідомий вірус, а, смертельний.
Для вирішення проблеми було розроблено програму субститутів. Клонів, якщо простіше. Для цього тих нещасних, хто на це погодиться, повністю сканують, включаючи мозок, спогади і навіть свідомість, після чого відправляють на різноманітні самогубні місії. То посидіти під радіацією, щоб дослідити, як саме вона впливає на організм і як цьому можна запобігати, то заразитися смертельним вірусом, щоб знову-таки його повністю дослідити і знайти вакцину.
Мене змусили рвати сраку під час численних паскудних місій.
Ти субститут! Ти тут щоб здохнути!
Головний герой на ім'я Мікі погоджується на участь у програмі частково через відчай і частково через власну дурість.
Ви хочете бути субститутом?
Ви ж до кінця прочитали?
Е, так. Дарма я до кінця не дочитав.
І тепер йому належить вмирати знову, знову і знову, аж поки той людський принтер нафіг не зламається. Словом, він такий собі,
Містер Нездихайло.
якого всі, кому не лінь, задовбують одним і тим самим питанням.
Тобі вмирати страшно?
Умирати? Це як?
Аж ось після чергової сімнадцятої за рахунком місії, в процесі якої він дивом не дав дуба, він повертається назад, де знаходить самого себе.
Чому ти живий?
І тепер йому треба у будь-який спосіб не спалитися, що їх тепер стало двоє, бо в такому разі наступного разу він здохне вже по-справжньому, без ніякого передруку. Перш за все слід зазначити, що а на фоні постійних продовжень, перезавантажень, переосмислень і всього цього, що нині а, переповнює сучасне кіно, і загалом майже відсутності чогось нового, даний фільм відчувається наче такий ковток свіжого прохолодного повітря, оскільки являє собою дещо таке оригінальне і нестандартне, чого ми ще не бачили. Так, звісно, ідею про клонів принципово новою не назвеш, але все ж таки.